Омега три та її вплив на наш організм. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Омега три знижує рівень поганого холестерину, нормалізує тиск, запобігає інсультам та інфарктам. Покращує шкіру при дерматитах різної етіології, уповільнює розпад колагену в хрящових суглобах, має противозапальну дію. Важлива складова для головного мозку, покращує слух, пам'ять та зір. Знижує алергічні реакції в організмі, поліпшує кровообіг, стимулює репродуктивні функції та зміцнює імунітет. І все це ще не весь перелік її користі. Тому дозвольте своєму організму бути здоровим та красивим. Більше інформації у мене на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.